Природа жінки незбагненна. Часом зваблює, часом інтригує, часто спонукає замислитися. Сподіваюся, ні, навіть впевнена, нинішня зустріч для вас подарує вам всі грані пізнання жінки. І ви відчуєте її на грані почуттів, адже вона майстерна артистка, співачка, наша землячка. Її ви неодноразово бачили на сценах Полтави та області. А сьогодні вона тут, і ми будемо близько знайомитися з нею. У студії заслужена артистка України, солістка вокально-хореографічного ансамблю «Полтава» Valentina Колісник. Доброго дня!
Доброго дня, доброго всім здоров'я.
Полтавська обласна філармонія – це, можна сказати, ваш творчий прихисток. Коли його відшукали для себе?
Я хочу сказати, що не тільки прихисток, це моя вже родина. Так вважаю, тому що 28 років я працюю в Полтавській обласній філармонії. Хочу зразу сказати, що я родом з міста Херсона. Закінчила музичну школу по класу фортепіано. Ну, потім культосвітнє училище за спеціальністю клубний працівник, керівник хорових колективів. А потім вже я розпочала так свій творчий шлях з Херсонської обласної філармонії, вокально-хореографічний ансамбль «Веснянка». Ну, а потім мене запросили, не тільки мене, а мого керівника Олександра Дармостука і декілька артистів, 9 чоловік, до Полтавської обласної філармонії. І так ми тут і укорінились.
А розкажіть нам, в чому була потреба? Не вистачало полтавських артистів? Ви знаєте ситуацію?
Ну, там була проблема, згоріла філармонія тоді, і якось так воно все було трошки занедбано, на жаль.
Угу. Тобто це був який рік, ви кажете?
Ну і артист, да. 1986 рік.
Угу. Тобто із 86-го року ви працюєте у Полтаві і радуєте полтавців.
Спочатку це був ансамбль «Веселка», а потім 1990 року це вже вокально-хореографічний ансамбль «Полтава», яка і солістка <laughs> ансамблю «Полтава».
Угу. І ви там є солісткою.
Так.
Настільки імпонує вам саме бути, скажімо так, солісткою, виконувати соло часто, адже ви Виходить, представляєте весь колектив, можна так сказати, на суд глядача.
Так, я і співаю як і солістка ансамблю «Полтава», і солістка народних інструментів «Мамай», теж я там солістка. Дуже приємно співати і з цим колективом, керівник, заслужений працівник культури Микола Жерновий. Приємно співати, коли великий колектив за тобою стоїть. Це така підтримка, така сила, що як заграють, як заспівають.
Була собі течієчка, а зробилась річка. Була собі Марічка, виросла Марічка, була собі Марічка, виросла Марічка, ей, виросла Марічка, ей, виросла Марічка.
Ви солістка пісенно-танцювального колективу «Полтава». Окрім того, ви задіяні ще в тріо і кількох дуетах. Як встигаєте це все і як співпрацюєте, як комбінуєте і який, власне, ваш робочий графік щоденний?
Так, ну, це дуже важко, звичайно, але мені хочеться бути і в дуеті, і в тріо. Я люблю цю справу. Мені подобається, коли поряд зі мною співають професіонали. Не тільки самою, як я вийду. Хочеться, щоб було воно набагато краще. І такий був дует «Куми», тріо «Козачка», дует з Володимиром Даніловим.
Угу.
Теж все це велика праця.
А наскільки ви амбітна людина?
Ну, може, я амбітна, ну, не дуже.
Однак, все-таки, певно, досягли чогось у житті, те, про що мріялося з дитинства.
Так,
Чи мріяли ви стати артисткою, чи мріяли співати на великих сценах?
якщо я поставила якусь ціль, то я обов'язково її повинна зробити. Це я вже не буду не спати, <laughs> не їсти. Якщо я щось задумала, я повинна це зробити.
Ви родом із Херсонщини. На Херсонщині люблять співати?
Так, я з міста Херсона. Звичайно, люблять співати. І співала і моя мама, і тато співав, і бабуся, і дідусь, весь співочий рід у мене.
І досі моя мама співає, їй вже 76 років, але вона солістка і оркестрів, і співає теж якісь.
Це у вас спадкове, це у вас родинне.
Та, мабуть, так. Так що всі співають.
Мати наша сивая орлиця, все до її серденька горнеться, хата ластівками над стріхою, а туман вдовиною втіхою, крашанкою сонечко в миснику, а вона до всіх до них з піснею.
Як вважаєте, освіта потрібна людині, в якої талант від Бога?
Я вважаю, що обов'язково.
Професійна освіта.
Справа в тому, що, ну, наприклад, в нашому колективі є люди, які закінчили консерваторії, інститути, училища, але є такі люди, ну, або тільки училище, або нічого не закінчили, але у них голос від Бога, талантище, можу сказати так.
Угу.
Але все ж таки цей талант потрібно шліфувати.
Що вам дала освіта безпосередньо?
Ну, дякуючи моїм педагогам, я навчилась і співати, як потрібно, як брати дихання, наприклад, там, нести фразу, як вести себе на сцені, ну, багато чого.
Угу. А ви сором'язлива людина? Чи перед виходом відчуваєте страх, можливо?
Ну, трошки, може, сором'язлива, мені, може, трошки воно і заважає деколи. Звичайно, за кулісами кожен артист хвилюється, дуже хвилюється, звичайно. Всегда думаєш, як вийти, як себе <laughs> показати. Але ж все ж таки це хвилювання заважає, і як ти виходиш на сцену, ти вже віддаєшся повністю, віддаєшся глядачу, слухачу і несеш ту пісню, передаєш через, проносиш через своє серце, через свою душу. Якщо йде вже віддача глядача, іноді хтось посміхається, когось сльози. Ця віддача надихає мене на те, що ще буду співати, ще далі, далі, далі.
У вашому репертуарі дуже багато українських фольклорних пісень. А чому обрали саме такий репертуар?
Ну, це наше джерело, це наша спадщина, яку потрібно підтримувати. І українська народна пісня мене надихає. Але ж співає не тільки фольклор, а й наших авторів, композиторів, наших сучасних.
Які ваші улюблені пісні? Які з найбільшою радістю даруєте глядачеві?
Ну, ви знаєте, я не можу так сказати, що сама найулюбленіша пісня. Звичайно, це фольклорна пісня, та, яка, ну, з тих джерел, сама така, як сказати, чиста, необроблена. Я люблю співати. І ви знаєте, для того, щоб створити пісню, це дуже велика справа. Це потрібно спілкуватися з композиторами, з авторами. Ну і, звичайно ж, я повинна присутня бути.
Заграй мені, дуднику, на доду, на доду, заграй мені, дуднику, на доду, на доду, нехай своє лишенько забуду, нехай своє лишенько забуду. Утоптала стежечку через яр, через яр, через гору серденько на базар, на базар, через гору серденько на базар, на базар, продавала бублики козакам, козакам, торгувала серденько п'ятака, п'ятака, от така я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Сватай мене, серденько, вийду я.
Що вас надихає найбільше в цьому процесі творчому?
Я можу сказати, що і надихає, <clears throat> і підтримує. Дякуючи Богу, що моя мама жива, вона мене більш підтримує. Підтримує і моя донечка Роксолана, вона теж співачка. Вона закінчила педуніверситет, закінчила музичне училище по класу вокалу у заслуженої артистці України Лариса Лук'янова. А зараз вона вчиться в Києві, Національна музична академія імені Чайковського. Але ж вона не співачка народного плану, а академічного вокалу.
Угу.
І теж не педагог, народна артистка, солістка національної опери Valentina Кочур.
Угу.
Так що це мене трошки підтримує завжди.
Вас можна побачити на найрізноманітніших заходах у нашому місті та області. І останнім часом, як я помітила, це часто заходи, які формують національну свідомість і часом підіймають національне усвідомлення, приналежність нашу до певної нації. Як вважаєте, чи повинен артист мати чітко сформовану громадянську позицію?
Так, я вважаю, що, ви знаєте, артист – це теж людина, повинна мати свою думку, особливо. Ну, я хотіла б так сказати, наприклад, я особисто не хотіла би влазити в політику, але ж все ж таки я підтримую дуже хороших людей. Іноді безкоштовно співаю, іноді, ну, може, за якісь кошти, але за хорошу справу я завжди <laughs> піднімаю руку.
За що зараз болить ваша жіноча душа?
Ой, як і кожної жінки болить душа за те, щоб у нас був тільки мир, мир і злагода. Я думаю, що Бог нас охороняє, так що я думаю, що все буде добре.
Теплом очей земна любов іскриться, це рідний край до зір мене підняв. Нап'юсь води із очої криниці, прокинувшись до сонячних заграв. Земле моя, рідна я мати, мого дитинства неповторний світ. Земле моя, доле крилата, благослови наш хліборобський рід.
Якби у вас не склалося співати професійно, то який вид діяльності ви б обрали у житті?
Ви знаєте, мабуть, уже це неможливо змінити мою професію. Колись був у мене такий відрізок життя, ну, по сімейним обставинам. Десь рік, ну, я працювала по другій спеціальності. Ви знаєте, я не видержала. Просто для мене це була якась каторга. Я і вночі, і вдень співала, я не могла просто без ансамблю, без сцени. Це просто неможливо. Мабуть, так уже там десь було вже написано давно, що я повинна бути співачкою, артисткою.
Чому, для кого, навіщо ви співаєте?
Мабуть, це мене надихає, хочеться і жити, далі співати. У мене дуже гарний колектив, ансамбль «Полтава». Це як моя друга рідня, мої друзі, які мене завжди підтримують.
Як проходять ваше спілкування, можливо, поза сценою, поза роботою? Чи є такий час, який ви приділяєте для спілкування із своїми колегами?
Ну, звичайно, час є на спілкування. Ну, ви знаєте, навіть якщо ми сидимо <laughs> десь за столом, десь відпочиваємо, все рівно у нас Тільки про роботу, тільки про пісню, про наше артистичне життя, може, якісь теж спогади. От. У нас багато спогадів таких веселих, ну, на жаль, і сумних, звичайно. Це наше життя. Про щось, про друге якось і неможливо, може, і розмовляти. Раніше гастролі у нас були більше. І роз'їжджали ми і за кордоном, дуже багато були в Німеччині, Італії, Франції, Швейцарії, все СНГ від'їзд. Ну, кругом. І дуже багато спогадів, звичайно.
Українську пісню з ваших спостережень люблять у світі.
Так, дуже люблять, де б ми тільки не були. За кордоном, в Італії. Як виступав ансамбль «Полтава», як вийшли ті козаки-козачки, заспівали гучно або якусь ліричну пісню, таку мелодійну. Як вийшли наші козаки з саблями та з піками, <laughs> це так вразило всіх.
Моя душа здригнулася словами, співають пісню, Боже ж мій, мою. Пісне, пісне, де ж у тебе крила, печалі радість все переплело.
Як часто проходять ваші сольні концерти?
На жаль.
І як готуєтеся до них?
Дуже ретельно готуємося. Готується не тільки я, а вся філармонія. Ансамбль «Полтава» – це основа. Ансамбль народних інструментів «Мамай» теж, я там співаю. Хотілося, може, частіше робити сольні концерти. Так, звичайно, з ансамблем «Полтава» я сольно виходжу дуже часто. Але, ну, на жаль, сьогодні ще так вийшло, що і наша філармонія трошки занедбана, тому що згоріла сцена, на жаль, і сцена театру. Ну, якось так воно. А хотілося частіше виступати, дарувати пісню.
Яка атмосфера зараз панує? Вірите в краще?
В творчому плані і взагалі в цілому?
Вірю. Я оптиміст. Я завжди вірю. Завжди вірю, що буде. Ну, всі приходять до нас, ну, начальники, і всі обіцяють, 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 що наша філармонія буде окрасою міста. Хотілося бачити на нашій сцені багато других артистів з других областей, з других країн. Дуже хотілося б. Ну, чекаємо, чекаємо, коли буде покращення. Ми робимо все для того, щоб було краще.
Що на даний момент ще лишилося незавершеним? От що б ще хотілося би зробити і над чим зараз працюєте?
А може, не завершено те, що я ще, може, чекаю ще якусь одну пісню, там багато пісень хороших таких.
Угу. В постійному пошуку, так, своєї пісні.
Хочеться, так, хочеться заспівати ще якусь таку особливу пісню, подарувати людям. Ну, що як жінка, що я чекаю, хочу, щоб моя донечка вивчилась, перевершила мене. Я її дуже люблю. Ну, чекаю від неї, щоб вона взлетіла до вищих висот, щоб вона заспівала не тільки десь там, а й в Полтаві.
Ви щаслива жінка?
Як сказати, може, й щаслива. То, що в мене є донечка, в мене мама жива, і дай Бог їй здоров'я, коханий чоловік в мене і робота моя, і те, що я співаю.
У вас є глядач, який вас любить.
Ну, мабуть, так.
Так? Це дуже важливо – займатися улюбленою справою і бути потрібною людям.
Так. Так, це саме головне.
Дякую за щирість. Душевну розмову у форматі програми «Зустріч для вас» ми мали із заслуженою артисткою України, солісткою Полтавської обласної філармонії Валентиною Колісник. Приємних зустрічей!